Усіх вітаю! Ви на каналі MotoLife. Тільки корисна та цікава інформація під час бойових дій з російським окупантом. Сьогодні у нас очередне відео про розпаковку, те, що нам присилаєте ви, друзі, те, що ми купуємо на гроші, які ви нам донатите. І сьогодні ми починаємо ще одну розпаковку. Поїхали! Ну і перші посилочки від Руденка Олександр, місто Суми. Він мені написав у месенджер Facebook, спитав, що нам потрібно. І мало того, він вже накидав на своє бачення, що може бути потрібним для солдат. Я вибрав кілька пунктів і ось прислали. От давайте подивимося. От перша у нас така посилочка. Це у нас бензин. Це для обігрівачів. Я ще покажу їх. Це такі індивідуальні обігрівачі. Я собі купив Зіпо, ще не тестував нічого. І нам ще прислали іншої марки. То я протестую ці обігрівачі і скажу, які краще. І от у нас така посилочка, така невеличка, наче коробка, але тут дуже-дуже багато. І зараз я все буду показувати. Так, у нас це ватні палички, вушниці для гігієни. У нас ми бачимо батарейки. Батарейки дуже потрібні. Так, це, це я скину. Так, далі. Те, що я казав, дуже важливо нам е, запальнички. Вони турбо. Це обов'язково потрібно, щоб вони були турбо. Неоднократно вже казав. Далі у нас отакі. Це датчики чадного газу. У нас е, є обігрівачі на газу в розпалагах, то датчики потрібні, щоб пацани просто не вгоріли. Далі, що я тут бачу? У нас павербанки. Ось я бачу, у нас парочка таких павербанків, двадцять тисяч, це те, що, те, що потрібно. Далі тут дуже багато, от ось такі, як я казав, обігрівачі на бензині. Вони ось такі. Ось ви бачите. Ну, на них я огляд ще зроблю. Їх тут дуже багато, дуже багато, от повна коробка їх. От ще достану сюди. Ось, дивіться, тут просто, ну, забито все ці, цими обігрівачами. Так, у нас ще батарейки. Батарейок у нас так достатньо. Так, із того, що ще я не знаю, що це у нас. Це у нас теж запальнички. Запальнички турбо. Це хлопцям роздам, вони дуже це просять. Також у нас тут парочку є таких Зараз скажу, що це інвертори. З дванадцяти вольт вони йдуть на двісті двадцять. Дуже потрібна річ. Акумулятори у нас є. А ось, щоб користуватися, щоб було двісті двадцять вольт, оце якраз те, що нам потрібно. Далі. Далі от такі у нас термоси. Бачите, маленька коробочка, я викладу, викладую, а воно ж не закінчується. Термоси потрібно, будуть брати з собою у бліндаж. Це так, що ви бачили, тут у нас ще ось отака купа ще обігрівачів. Їх багато не буває, бо у нас дуже багато військових і кому попадає, кому не попадає. Так, ліхтарик. Бачу, є ліхтарик. Так, ще бензин для цих обігрівачів. Бачу, у нас крем для рук, ну, потрібна річ. Та нам трошки передали ще фарби. Ось фарба. Це якщо потрібно буде якусь машину чи ще щось зафарбувати для маскировки, то така в нас посилка від Руденко Олександр, місто Суми. Дуже дякую. А ми продовжуємо наш огляд. Завтра я вже виїжджаю у район бойових дій і вже гружу машину. Хлопці мені написали, кому що потрібно, але потрохи вже накидаю в машину. І зараз вам покажу, що нам передали, що ми веземо на фронт. Так, як казали, що там дуже холодно, то я везу отакий газовий обігрівач. Якщо видно, ось він такий газовий камін. До нього кевларовий балон вже заправив. Далі ковдри у нас ідуть. Ще у нас для виводу вихлопних газів для дизельного обігрівача всякого накупив. Також везу ще отакі обігрівачі. Далі у нас Олександр, місто Дніпро, нам дав три каністри з мастилом із дизелем для отаких пічки такі у нас. Ось я вже показував, от вже настав час, я туди везу три пічки, під кожну двадцять літрів у нас мастила. Також Оксана з Дніпра нам передала дуже багато всякої медицини. Це в основному кровозупиняючі та там ще щось, ось якісь бандажі там, отаке вони нам видали. Також ми купили в магазині Defender ще кевларових ошейників. Їх треба багато, ну, скільки є коштів, стільки покупаємо. Це ми купля... купували все це на кошти, що ви нам донатите. Також ще ми от купили Бандера Power, ми таких п'ять штук вже купили, вони вже на позиції, от ще один довозю. Поступово їх виготовляють та нам присилають. Гарна річ, якісна, в принципі, ми всі довольні. Ось так. Ну, а так, виїжджаємо туди, ще будемо докидувати, продовжуємо нашу розпаковку. Наступну посилку отримали. Це, дякую, Запоріжжя. Нам прислали сітку ось таку. І також на гроші, що ви нам донатите, ми купили ось два стабілізатора. Один іде на медроту, один іде у штаб, бо в зоні бойових дій напруга десь сто сімдесят вольт і не всі прилади працюють. Але ось все гарно, все отримали. Дякую, що донатите. Тільки що, що ми купили. Так, купили таке каструлю, щоб готувати їжу. І ми заказали ще на всі легкові автівки та пікапи по одному такому герметику. Це щоб ремонтувати колеса, бо уламків на дорогах після взривів хватає. То це для того, щоб швидко відремонтувати колеса та їхати далі. Друзі, до мене звернулася Катерина Ланіна, це благодійний фонд Альони Лебедєвої «Аурум». Вони з листопада збирають гроші на автівку для розвідки першого мотопіхотного батальйону дев'яносто третьої бригади. І зібрали вже сто п'ятдесят тисяч. Для купівлі такого монстра, ось зараз я вам покажу, потрібно ще сімдесят тисяч. От давайте, друзі, швидко назбираємо ці гроші, щоб автівка на неділі вже була у районі бойових дій та допомагала перемозі. Реквізити я залишив в описі відео. Дякую, давайте підтримаємо, тим більше це наша дев'яносто третя бригада, і ви знаєте, що тут твориться.
Хочемо висловити подяку всім тим, хто допомагає нам зібрати на позашляховик, розвідвзвод. Дякуємо всім. Ми всіх пам'ятаємо, всім, всіх знаємо, хто нам допомагає. Канада, дякуємо, Ксюха, дякуємо. Дякуємо всім. Слава Україні!
Героям слава!
А ми продовжуємо нашу розпаковку і дякую Віталію Бажану, це громада Свято-Миколаївського храму, селище Тритузне, місто Кам'янське, за всебічну допомогу та турботу. Постійно нам дзвонить і питає, що нам треба. Сьогодні вони нам висилають ще партію вологих серветок. А Іванченко Андрій через громаду нам передав камеру ось таку з нічним баченням для спостереження важливих будівель. Камера не для нуля, бо вона світиться, але для наших потреб те, що треба. Дякую, ми продовжуємо нашу розпаковку. Друзі, ще одна у нас посилка з Запоріжжя, Ольга, волонтер, і позивний всі знають як Янгол.
Хочу сказати, що вони нам передали інфузиційні розчини. Це ми зараз завеземо на Бахмут, на стабілізаційний пункт, де будуть бійцям робити капельниці, та це буде допомагати їм вижити. То дякую Ользі, Запоріжжя, ми з вами боронимо далі. Наступна посилка від Сергія Дубчак. Це Покровський храм, місто Одеса. Вони нам вже присилали маскувальні сітки. Зараз покажу, що вони ще прислали нам. Ось такі шість маскувальних сіток. Дуже якісні, хочу вам сказати, ми вже їх опробували. І сказали, що діти нам прислали щось. Ось я відкриваю скриньку. Дивлюся, от малюнки. Це дуже, дуже важливо для бійців. І сказали, що солодощі передають. Ось отакі солодощі. Дуже. З С У. Це супер. З С У. Хай палає Москва. З С У. Ну, супер. Супер. Отакі, отаке печиво. Класне. Ще хочу сказати, ось нам ще передали ще один пакет. Тут теж малюнки у нас від дітей. І тут у нас такі, щоб сидіти, коврики такі. Дякую Сергію, Покровський храм, місто Одеса та діточкам за те, що допомагаєте Збройним силам України. Ми працюємо, ми перемагаємо ради вас. А ми продовжуємо нашу розпаковку від, від наших друзів. Макс Говорко з Чехії нам прислав от такі павербанки, десять штук, тридцять тисяч. Супер, супер. Це дуже потрібно. І також тридцять фонариків отаких. Малесенькі фонарики, от можете подивитись, як їх використовують. Собі, сюди повісили. І якщо треба щось підсвітити, не на нулі, звичайно, але вони дуже гарно світять. Під рукою ліхтарик завжди є. То дякую за все. Хлопець сам з України, але з Чехії. В Чехії зараз і допомагає нашій армії. Ще він казав, що може допомогти нам з пікапом. Подивимося, якщо вийде, то буде гарно. А ми продовжуємо нашу розпаковку. Ну, не одна розпаковка у нас не обходиться без команди News Dnepr один. <coughs> Привіт, це Дімон.
Привіт, друзі!
Вони завжди нам щось привозять. Дімон, що ти в цей раз нам привіз?
Так, дивіться, сьогодні привезли трохи їжі. Це крупи, макарони, консерви там, домашньої їжі, звичайно, та посилки від підписників каналу MotoLife, там і ліхтарики, і павербанки прислали. Хлопці дали запрос, буквально два дні, і ми вже тут. Тому Зараз будемо це передавати. Окрема подяка Дмитру та Яні за те, що вони жодного разу нам не відмовили і завжди затарюють нас і хлопців їжею, продуктами тощо.
Ну, дякую хлопцям команди News Дніпро один, місто Дніпро, які завжди-завжди нам допомагають. І хочу подякувати усім підписникам, усім друзям, які щось нам присилають, донатять на, на взвод і на всю дев'яносто третю бригаду. Бо ви знаєте, що ми вже в зоні бойових дій, то нам будуть ще потреби, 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 щоб швидше була перемога. Бо переможемо разом, ми непереможні. Слава Україні! Слава З С У! А Путін гандон!
Гандон!